Зараз розпакування та огляд такого автомобільного автокомпресора компанії R Z T K A C сорок п'ять модель. Як бачимо, така невелика компактна упаковка. Зараз я його відкрию, продемонструю та покажу, як він працює. Так, зразу, як бачимо, є такі крокодили для під'єднання його напряму до акумулятора. Так, є такі перехідники. Так, є інструкція, автомобі-, є інструкція українською мовою, все тут детально розписано. Також перелічені характеристики, як бачимо, у нас модель A C сорок п'ять, максимальний тиск десять атмосфер, продуктивність сорок п'ять літрів в хвилину, за тиску нуль. Ну, як бачимо, зразу наведений приклад, час накачування шини ер шістнадцять в хвилинах три двадцять п'ять. Це, звичайно, я думаю, що це приблизно. Так, як бачимо, запаковано все в, так, в такій сумці. Тобто це зручно буде користуватися, десь в машині возити. Так, сумка навіть, я б сказав, така з запасом по розміру, трошки більша, є в рукавиці ще. Це також плюс, якщо в дорозі потрібно колесо підкачати, що є рукавиці. Так, як бачимо, сам автомобільний компресор.
Так, довжина цього кабелю три метри. Це, в принципі, я думаю, для автомобіля мало б повністю вистачити. Так, підключати його можна від прикурювача, звичайно. Ну і так, як я вже казав, можна, е, можна, звичайно, напряму підключати до акумулятора. Так, є тут всередині запобіжник. Він є на п'ятнадцять ампер. Зразу покажу, тут є зразу насадки і, відповідно, є один запасний запобіжник. Так, як бачимо, також п'ятнадцять ампер. Якщо цей перегорить, можна просто поміняти і все, не потрібно нічого шукати, докупляти. Ну, як бачимо, голка для накачування м'ячів. Такі два перехідники також можна накачувати різні, наприклад, надувні басейни, також якісь, можливо, дитячі м'ячі, чи, чи матраси, чи щось інше. Так, тепер по самому компресору. Цей шланг не дуже довгий, його довжина один метр, але довжина цього три метри. Тому, в принципі, я думаю, це нормально. Так, ці насадки тут просто вкручуються. Так, тут також перелічені характеристики. дванадцять вольт, дванадцять ампер. Максимальний тиск десять бар і продуктивність. Ну, це, в принципі, приблизно. Ну, бажано, щоб він, як заробляє, як заявляє виробник, час роботи, ну, не більше п'ятнадцять хвилин підряд його використовувати, щоб він не, не дуже перегрівся. Так, бачимо, такий є аналоговий манометр.
Так, хочу зняти ту плівку, але чомусь вона так дуже приклеєна, щоб було добре видно. Е, так, знизу він має такі прорезинені ніжки, цей автокомпресор. Е, так, зараз я його підключу е, в першу чергу до звичайного маленького акумулятора, щоб показати тут, як він працює. А тоді попробую е, підключити в автомобілі в прикурювач і вже показати, як ним можна, наприклад, колесо накачати. Е, так, в мене є тут такий звичайний маленький дванадцятивольтний акумулятор. В принципі, він заряджений, думаю, його буде достатньо, щоб показати, як працює компресор. Так, кнопка була ввімкнена, можливо, це я її включив. Так, ну зараз побачите, як він працює, також наскільки, можливо, шумно. Так, зараз спробую підкачати дитячий м'яч, щоб просто так щось показати, що ним можна не тільки качати автомобільні колеса. Ну, бачимо, тут досить скоро він качає. Ну, звичайно, це дитячий м'яч, це не є для нього, для такого автокомпресора якесь навантаження. Але, думаю, покажу, що можна різні речі ним накачувати також.
Е, ну, по потужності взагалі, що тут сказати? Звичайно, там до десяти атмосфер, можливо, це багато для нього, це максимально. Ну, але я думаю, для таких потреб, щоб возити його в автомобілі, десь накачати колесо, підкачати, думаю, достатньо. Також добре, що є ці насадки, можна, звичайно, качати і м'ячі, і різні басейни надувні, дитячі круги різні. Тобто багато чого можна ним качати, можливо, якісь матраси надувні, ну, можливо, там ще потрібно якийсь перехідник. Але, в принципі, це є плюс, також плюс ця сумка. І плюс, відповідно, ще плюс, що є для підключення, щоб окремо не докупляти, що можна напряму підключити до акумулятора, тому що є таких насосів, звичайно, є в продажі багато. Є, що немає цих крокодилів для підключення напряму до акумулятора. Я вважаю, що це також плюс, тому що можна до будь-якого навіть маленького акумулятора навіть десь в хаті підключити і щось накачати те, що потрібно. Тому що багато є тільки з таким роз'ємом від прикурювача, і тоді вже потрібно щось думати, якщо його підключати не тільки в машині. Е, ну, по потужності також вони є і більшої потужності, також, ну, є і інших виробників. Я не, не, не то, що я рекламую іменно цього виробника, це є і інших виробників, але якщо навіть дивитися цього виробника від розетки, то є потужніші, є двопоршневі. Звичайно, вони там трохи дорожче коштують, але кому треба потужніші, також вони є потужніші. Чому я купив саме від розетки? Тому що, ну, з розеткою ніколи немає проблем з гарантією, вони дають рік гарантії. Якщо щось ламається, вони завжди міняють або ремонтують. Також порівняно, якщо брати інші якісь бренди, як правило, вони є чуть-чуть дешевші. Тому я взяв це і думаю, що він буде працювати. В принципі, рік гарантії є. Так, зараз покажу, як колесо качає цей автокомпресор. Так, колесо має півтора. Так. Як бачимо, колесо має півтора. Цьому манометру я довіряю. Він досить якісний, я впевнений, що він показує точно, заодно звіримо з цим манометром.
Як бачимо, плюс-мінус, плюс-мінус ніби добре. Так, зараз включаю, накачаю до, хоча б до двох, можливо два і два. Е, так, ну, як бачимо, накачало два, майже два з половиною. Зараз, якщо забагато, то трошки спущу, але я так думаю, щоб перевірити. Ну, тобто від півтора качало більше хвилини. Е, запобіжник не нагрівся, все добре. Тут трошки, трошки ця частина так почала грітися, ну так ледь тепла. Тобто, в принципі, це нормально, до п'ятнадцяти хвилин він може робити. Це, в принципі, ця частина є для охолодження, я так розумію. Тобто все нормально. Так, зараз перевірю цим манометром. Він є досить, я не знаю, наскільки цей точний, але цьому я довіряю, я вже його перевірив.
Ну, як бачимо. Так, зараз короткий підсумок. Ну, як ви бачили, нормально він досить справляється, колесо в автомобілі він накачав. Ну, так як я показував, від півтора до двох і двох атмосфер. Так, ну, в загальному нормально, нічого такого я не можу сказати. Нормально він накачав. Там, звичайно, в роботі він себе покаже, скільки він буде працювати. Звичайно, я не, не дуже часто його буду використовувати. Ну, він не нагрівся, запобіжник не нагрівся взагалі, щоб тут щось чи кабель грівся, чи запобіжник, як це інколи є. Нічого тут не нагрілося. Цей радіатор також чуть-чуть, звичайно, він чуть-чуть теплий був, так як він, звичайно, забезпечує охолодження, але щоб щось сильно нагрілося, то ні. Ну, так як ви бачили, більше хвилини качало від півтора до двох і двох атмосфер, щоб підкачати колесо. Ну, звичайно, якщо накачати повністю колесо, зайняло би, можливо, ну, не знаю, можливо, там три хвилини, можливо, чотири. Е, ну, в принципі, що тут сказати? В принципі, нормально. Він працює. Хтось, не знаю, хтось писав у відгуках, що він тільки годиться для накачування коліс в велосипедах. Ну, я не думаю, тобто, думаю, для легкового автомобіля все-таки достатньо е, цього автокомпресора. Ну, звичайно, якщо для якихось великих коліс, можливо, для якоїсь спецтехніки, можливо, потрібно брати щось потужніше. А так, в принципі, нормально. В загальному це все. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео. В кого виникли якісь питання, пишіть, коментуйте.